Планета кіно це щось. Мама, я, я він, я це все так гарно. Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи тоді зустрінемося. Це моя робота, пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. Ви маєте повернутися та сховатись. Ні, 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 ходімо знати. Здам... Усе буде гаразд, Ні, <плес> Не рухатись! <плес> Ки зброю пусти руки! Привіт, американці! Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Дякую за послугу. Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив Пекельну браму. Зараз демони вирвались і вільно ходять по землі. Думаєш, з татком все гаразд. Хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель. І єдиний, хто має силу зачинити Браму пекла. <творю> Ти готовий Джейко? <початку> Переродження: дім милий дім, татку з тобою все добре, аж ніяк. <початку> У кінотеатрах з 24 квітня.